Вчора ввечері рятувальники отримали повідомлення про трагічний випадок, що стався у селі Барвінки Коростенського району. Там у водоймі загинув 4-річний хлопчик. На жаль, врятувати його не вдалося, і тіло дитини вилучили місцеві мешканці з води. Всього з початку року вже маємо 8 трагічних випадків на воді, і половина з них сталася упродовж літа. Зважаючи на те, де траплялися трагедії, то це в більшості так звані стихійні місця, ставки, кар'єри, річки, які ніяким чином не призначені для купання. Там не обстежене дно, відсутні рятувальні пости і у випадку чого допомога прибуде не відразу, а рахунок для порятунку людини може йти на секунди. Аби попередити трагедії на воді, рятувальники рекомендують відповідально ставитись до вибору місця відпочинку, тобто купатися лише на спеціально обладнаних пляжах. Також не заходьте у воду в стані алкогольного сп'яніння. Ніколи не пірнайте в незнайомих місцях, не лишайте дітей без нагляду біля водойм та не дозволяйте їм самостійно їх відвідувати. Не запливайте далеко наодинці, особливо якщо ви не впевнені у своїх силах. І завжди пам'ятайте, що нехтування правилами безпеки може коштувати життя.